Всім привіт! З вами Сергій Сірко. Зараз я хочу зробити обзор мультиприборки XS. Спочатку про те, що вона собою являє. Вона суміщає в собі цифровий стрілочний тахометр, цифровий спідометр, також вона має два одометри і 5 додаткових індикаторів. При запуску відбувається тест стрілки, як ви побачили, і відразу вона показує поточні оберти двигуна. Мотоцикл заглушений, оберти нульові. Я заводжу, і вона відразу відображає оберти. Переключення режиму одометрів і спідометрів відбувається кнопкою. Вона розміщена ззаду на тильній стороні корпусу. Це режим добового одометра, це режим спідометра і загальний одометр. Також додаткові індикатори дублюють дальнє світло, нейтралка. От я переключаю. І перший індикатор у мене, ну, в даному випадку, у мене показує про те, що або низький рівень масла, або включене запалювання. У мене два проводи суміщені в одному індикаторі. Також при включенні поворотів це також відображається на приборці. До речі, при запуску стартером напруга на борту мотоцикла просідає, ну, настільки сильно, що він, ну, якби, ну, не обнуляється, а йде якби з нуля. От я зараз нажму кнопку стартера, і він обнулиться. От. Гасне в мене фара і мультиприборка обнуляється. Ну, фара гасне не через те, що поганий акумулятор або система зарядки, а ну, це так зроблено конструктивно в даному мотоциклі для того, щоб всю енергію з акумулятора можна було направити на стартер. От. Після виключення запалювання стрілка вернулась в ноль. Так, тепер декілька слів про налаштування приладу і Про те, як кріпиться датчик і магніт. Спершу по налаштуванню тахометра. Окремої кнопки для налаштування тахометра я не робив, так як це, ну, в цьому немає потреби. Тахометр налаштовується один раз. Для цього я просто вивів з корпусу окремий провід, який при налаштуванні замикається на масу. Налаштовуєте, стрілка показує, ну, наприклад, якщо це, ну, в мене один оберт двигуна, це один імпульс. І при налаштуванні стрілка покаже одиничку. Якщо вам потрібно 2, ну, тоді вона натискаєте ще раз, тобто з'єднуєте провода ще раз, і вона стане на 2. Як 3, то 3, ну і так далі до 8, і знов повернеться в 1. Це по тахометру. По спідометру. Як я вже робив огляди в минулих відео, я показував, що потрібно виміряти діаметр шини от, від землі до її верху. Це діаметр, зовнішній діаметр шини. Це значення вимірюємо в сантиметрах і вводимо в настройку приладу. Також вказуємо кількість встановлених магнітів. У мене один магніт встановлений, ось він. От, встановлений на тормозний диск. Я його приклеїв однією маленькою каплею суперклею. І трошки поверну. Датчик швидкості. Ось він. Датчик швидкості прикріплений на металеву пластину, а пластина кріпиться в мене до кріплення супорту. Два гвинти, і які кріплять датчик. Магніт при обертанні колеса проходить біля датчика, ну і він далі дає імпульси на спідометр. Щоб зайти в меню налаштувань спідометра, перед тим як подати живлення, треба затиснути кнопку, ну і подати живлення. Відбудеться вхід в меню налаштувань, в інструкції все це вказано. Зараз ще раз налаштовувати я не буду, тим більше я одною рукою тримаю фотоапарат, другою треба натиснути кнопку, а третьою включити запалювання, а ключ в мене ось аж тут. От. Режим одометра. Ну, це був такий огляд мультиприборки XS. Також невдовзі, я думаю, тижнів за півтора-два вже будуть приборки XT. Вони цікаві тим, що там не цифровий спідометр, а стрілочний. Тобто в одному приладі дві стрілки. Одна відповідає за тахометр, друга за спідометр. І також є такий же екран, от, який показує пробіг. З вами був Сергій Сірко, це був огляд мультиприборки. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всього нового.